Привіт, мої дорогенькі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Давайте сьогодні подивимося, якою він вас бачить, яка ви в його очах. Розклад буде на одну позицію, так що обирати нічого не треба. <clears throat> Просто подумайте про людину, про яку вам цікаво дізнатися. Подивимося, якою він вас бачить. Так, ну що ж, сподіваюсь, ви зосередились уже, загадали, притягнули сюди до нас його. Давайте подивимось спочатку, який він зараз, який він сьогодні. Який він сьогодні. З перших карт видає нам королеву Пентаклів. Ага, і королеву кубків. <laughs> Тут що, у чоловіка дві жінки, схоже. Тому що, бачите, показує, що є дві королеви і між ними смерть. Тобто якась зміна, можливо, вказує на те, що він розуміє, що потрібно брати когось одну, <laughs> тому що дві не вийде, нічого не вийде. Так, ну добре, давайте ще далі. Який ти сьогодні? Що в тебе сьогодні тут? Який ти? Ну, бачите, розказує, що з дев'яточкою пентаклів дуже хочеться розвитку, але зараз, бачите, все якось уповільнилося, нічого не відбувається. <clears throat> А в шлюбі, каже, відчуваю себе якимось загнаним звірем. Бачите, наче в клітці. А хочеться щастя, радості. Так, давай справедливість ще нам покажи. Так, все-таки це про трикутники. Йому дуже не подобається ця ситуація, яка в нього склалась зараз. Бачите, якось він рветься душою до своєї кубкової, але не може. Є якісь перешкоди. А які в тебе перешкоди, покажи нам. Угу. Це ти обороняєшся. Ну, бачите, є в нього якісь обмеження. Щось таке є, що його не пускає. Він начебто каже, я зараз намагаюся якось, ну як, бути на поготові, <laughs> бути настороженим, тобто обороняюся. Забагато справ, можливо, навалилося. Можливо, просто якесь таке життя зараз, знаєте, що ну, важко врівноважити все. Там, наприклад, і роботу, сім'ю, і там свою кубкову королеву. І хочеться, каже, якихось таких, бачите, приємних, теплих якихось проявів, знаєте, якогось спілкування, якогось флірту, ну, якоїсь душевності. Хочеться цієї радості, щастя. Ну, на даний момент він, бачите, каже, що не може. Так, ну що ж, така у нас сигніфікація. Дивіться, якщо ви впізнаєте тут свого загаданого. <clears throat> Тоді будемо дивитися, як він вас бачить. Ну що ж, розкажи, якою ти бачиш дівчинку, яка на тебе зараз дивиться, яка тебе зараз загадала. Розкажи, якою ти її бачиш. Якою ти бачиш її зараз? Якою ти її бачиш? Думаю, каже, про неї багато. Угу. Ну, не знаю, або ви зараз з ним посварилися, ви якось, бачите, охололи до нього, відвернулися, не знаю. Можливо, сварка якась була, або просто ви десь там на відстані. І якось, ну, він каже, немає якоїсь стабільності в нас з нею. Ми якось так то спілкуємось, то не спілкуємось. У когось, можливо, якісь циклічні такі стосунки. Якось час від часу десь зустрічаєтесь. Ну, в принципі, тут у когось може програтися, що ви тут теж заміжня. А в когось просто вказано те, що є в нього сім'я, а є ви. Тобто, ну, знову ж таки, це вже нам розказували карти. Ну, він зараз, бачите, якийсь, який ти. Ну, бачите, він зараз якось начебто, не знаю, набирається сил, можна сказати. <laughs> Може, тут людина хворіла і зараз виздоровлює. Можливо, він просто якось, ну, такий, знаєте, потребує якогось відпочинку, якогось перезапуску, якогось відновлення, зцілення, не знаю. Йому зараз дуже тяжко якось, якийсь він, ну, геть не в ресурсі. Розуміє, що треба вже робити якийсь вибір, кудись вже йти до своєї коханої, своїми почуттями, з якимись пропозиціями, можливо. Ну, зараз, каже, я не можу. Так, добре, ти не можеш, ми зрозуміли. Якою ти її бачиш, <clears throat> якою ти її бачиш. Ну, він бачить, що ви теж страждаєте якось, що ви теж, ну, знаєте, не можете наважитись на яке, на якесь рішення, можливо, якщо там щось від вас залежить, якщо, наприклад, ну, там, не знаю, у вас дійшла ситуація до того, що ви повинні зробити якийсь вибір, то він бачить, що ви страждаєте, мучаєтесь, але не робите цього вибору. <laughs> Хоча, якби ви наважилися, ви б тут, бачите, були в ролі переможниці. Ну, тобто, начебто все б, все б було б, все б здійснилося б. Хм. Але ж ти кажеш, ти не в ресурсі, і що якби вона щось зробила, щось би змінилося б, дійсно. Він каже, якщо вона постарається, <laughs> такий чудний у нас тут чоловік, слухайте, такий... <laughs> Якщо вона буде старатись чекати мене, то обов'язково я колись визначусь. Ну, ну ти подиви на нього. <laughs> Ну так, ми зрозуміли, в тебе тут зміни йдуть, трансформація. Угу. І що? Підвішений, повішений за дьявол. Дивіться. <laughs> Слухайте, він каже, так, зараз якась така ситуація, я тут завис, не знаю, що мені робити, мене тут, ну, щось прив'язало, можливо, це про сім'ю він розказує, що <clears throat> там якісь свої залежності. Ну, зрозуміло, що якщо сім'я, то, ну, звісно, все ж це не так легко розрубати. Ну, каже, йдуть зміни. Колись я таки вийду з цього стану, з цієї паузи. Колись я подолаю цього диявола. Тому що мене дуже тягне до тебе, бачите, я боюсь тебе втратити, маю тебе почуття. І я буду за них боротися, подивіться. <laughs> Ну, це вже трошки приємніше звучить. Так. Так, дивіться, він якось скучає за вами. Ви або давно знайомі, або просто... <clears throat> Ну, як такі до вас теплі рідні почуття, ну, як до рідної людини, знаєте. Можливо, згадує якесь ваше побачення, не знаю. Щось тут таке, таке тепле, приємне до вас, і дуже так притягуєте ви його, він дійсно боїться вас втратити. Є тут почуття такі, ну, щирі. Ти запитаємо, що він буде робити? Щось він тут нам розказує, що начебто то не може діяти, то буде боротися. Давайте запитаємо, а що ти будеш, як ти будеш діяти? Загадайте якийсь свій термін, <clears throat> подивимося, як він буде діяти в загаданий термін. Можливо, він нам щось більш розкаже. Як ти будеш діяти в загаданий термін? <laughs> Дивіться, ну я до тебе приїду, слухайте, я приїду з пропозицією, там, не знаю, зустрічатися, <laughs> приїду з почуттями, розкажу тобі, як ти для мене дорога. Я хочу, я закінчу цей наш період, ну, як сказати, один етап нашого якогось там циклу я закінчу і почну новий, тобто примирення, тобто, ну, якесь зближення. Можливо, якщо ви там в інших містах або просто між вами якась там відстань, <clears throat> каже, я приїду, я якось завершу це коло, не знаю, завершу цей цикл, тобто якось я, як же сказати, розумієте, у мене таке враження, що ви давно вже там по колу нам показували колесо фортуни, якось крутитесь, крутитесь і ніяк ні в яку точку не дійдете. От він каже, я нарешті, ну, закінчу цей цикл. Я проявлюсь, я буду діяти, я прийду, бачите, я розкажу там про, про почуття, про те, що ти для мене значиш, і я дійсно буду діяти. І він розказує, що він тут король жезлів, буде діяти і приїде до вас. Слухайте, ну давай тоді розказуй, з чим ти приїдеш, з чим ти приїдеш.
Скаже, яка ви йому дорога, <laughs> як йому вас не вистачало. М, яка ви мудра тут загадкова жінка. Так, він приїде і якось вам, з вами, не знаю, роз'яснить ситуацію. Можливо, якщо у вас будуть там якісь невирішені питання, він ці питання хоче вирішити, він хоче поговорити, ну, взагалі якось, не знаю, виправдатись, наприклад, перед вами. Якщо ви там вважаєте, що він чомусь винний, щось робив неправильно, то він каже, я хочу прояснити все це, я хочу ну, пояснити їй, що саме, чому так, ну, як це все відбувалось насправді, з тої точки зору, яку ви ще не бачили. Скажу, як мені не вистачало, як я за неї сумувала. Дивіться, ну тут чоловік навіть каже, я хочу таких дійсно стосунків правильних. <laughs> Слухайте, ну якщо він не одружений, то це він хоче одружитись. Хоча, якщо одружений, ну не знаю, можливо, він просто буде вам розказувати, що він розлучиться і потім одружиться з вами. Ну, принаймні він розказує про те, що він хоче якихось правильних, знаєте, таких сімейних, теплих, добрих стосунків. Ну, з такими прямо серйозними намірами. Слухайте, прийде, а тобі, і ти будеш казати правду? Ти правду? Ти справді хочеш таких стосунків? Ну, дивіться, ну так. <laughs> Каже, тому що вона така розкішна жінка, як же з нею можна не хотіти таких стосунків? Вона тут мене повністю підкорила, вона така тут, не знаю, всім, всьому голова, <laughs> всім, не знаю, керує там, наприклад, в своєму житті, все може сама. І взагалі з такою жінкою не пропадеш. І ще, як, я її кохаю, мене до неї дуже притягує. Вона тут володарка мого серця. І знову показує, як йому вас не вистачає, як він горює тут. А чому ти такий весь сумний? Чому ти такий сумний? Дивіться, прям десяточка мечів. Що тебе так розбило? <clears throat> Ну, страхи. Він боїться якось, не знаю, не поладнати з вами. Не те, що не поладнати. Можливо, він переживає, що це дуже повільно якось. Можливо, він боїться просто, щоб ви там ніде не порхнули від нього. Тому що він каже, от я зараз намагаюся якось збалансувати своє життя, мені так хочеться до неї проявитись і якось вже починати розвивати там, ну як, стосунки наші між, ну, між нами, будувати щось, бачите, щось якось старатись на благо. Але зараз, бачите, він розбитий.
Ну, давайте таке запитаємо, що ж у нього там таке сталося? От він весь час розказує, що він тут у нас весь такий, то десятки мечів. Ой, то п'ятірки кубків. Що там в тебе сталося? Ну, поясни нам, будь ласка, що там в тебе сталося таке? Це якось трішечки не по темі, наче, ну, так і проситься. Що там в нього таке сталося? Розказуй, що в тебе там сталося таке? Ну так, ми розуміємо, ти шукаєш якийсь баланс, якоїсь рівномірності. Ну і що? Розказує про те, що до вас тут тягне, з вами дуже комфортно, якось з вами відчуваю якусь спорідненість, знаєте, такий взаємозв'язок якийсь між вами містичний. То чому ти так страждаєш? Ну, дивіться, хоче з вами нового початку, будує якісь плани, на якісь серйозні стабільні стосунки, то дійсно хоче, не знаю, принаймні проживати під одним дахом. То чому ти такий розбитий? Справедливість. Ой, п'ятірка. Ну, все-таки тут впирається все в сім'ю. <clears throat> А що ти тут борешся? Ну, не знаю, можливо, тут хтось, ну, просто показує там, що в нього зараз в сім'ї якісь сварки, він не хоче втрачати, ну, як своє, скажімо так. А що в тебе там в сім'ї? Ну, він, в принципі, розказує, що в сім'ї я тут, ну, скажімо так, всім кручу рулю, в сім'ї я маг, начебто він там всім заправляє. Але ж розказує, що в сім'ї не вистачає якоїсь такої, бачите, спорідненості, не знаю, парності, якоїсь душевності. Ну, тобто нема там якогось такого взаєморозуміння, знаєте, якоїсь теплоти душевної, якогось кохання, цього там немає. Там просто якась боротьба, не знаю, якісь блага. Тому що у нас тут пентаклі, пентаклі, він каже, я не хочу втрачати те, що я там, не знаю, заробляв, вкладав туди, старався. Ну і... <clears throat> А я хочу активних дій, хочу вже нарешті будувати щось. Ну, але зараз у мене тут велика відповідальність на мені, мені дуже тяжко. Не можу визначитись, ну, з вами ж таки. Не можу визначитись, ну як, не можу знайти, наприклад, короткий шлях до вашого серця, <laughs> якщо так можна сказати. Не можу зрозуміти, як саме мені потрібно діяти, щоб пришвидшити події. Якось не можу, ну, ем, зрозуміти, як саме мені потрібно це все розвивати, як, наприклад, до вас підійти, як там вам щось, ну, як запропонувати таке, що вас зацікавить, щоб ви тут, бачите, з такою холодною мечовою <laughs> до нього повернулися тут обличчям, якось потепліли і розм'якли. До речі, на дні тут дев'ятка мечів. Тут чоловік дійсно страждає. Так, щось таке сумбурне у нас тут виходить. Так, і що я зрозуміла? Зрозуміла, що він тут страждає, тому що з вами нічого швидко не відбувається так, як він хоче. В сім'ї там якась боротьба. Що він бачить? Бачить, що ви його підкорили, що він, ну як, хоче бути з вами, це зрозуміло. Давайте наостанок запитаємо, що він хоче вам передати. Діяти, начебто він готовий якось, ну подивимося. <clears throat> Так, давай, що ти хочеш передати дівчинці, яка на тебе зараз дивиться? Що ти хочеш передати дівчинці? Знову показує вас дев'яточку пентаклів. Співає вам дифірамби, яка ви тут прекрасна, яка ви тут, не знаю, працьовита, успішна, така харизматична, ну красунечка, само собою. І ви якось і доглядаєте за собою, і виглядаєте завжди, ну, на рівні. Якщо у вас там є дім, дітки, там якесь господарство, ви з усім справляєтеся, не знаю, на роботу бігаєте, і вдома у вас <laughs> все наготовано, наготу, господі, наготу, наготували там вдома, <laughs> вибачте, хотіла сказати наготовлено, але воно якось так звучить. Ну, ви зрозуміли, кругом ви справляєтесь, і ви така молодчинка, і він прям, ну, в захваті від вас, дійсно в захваті. Що ти хочеш ще й передати? <clears throat> Ну, що він їде миритись до вас, слухайте, що він уже щось робить у вашому напрямку. Розказує, як тут він страждає без вас, як йому тут не вистачає вас. Ночами дійсно чоловік не спить, переживає весь час якось, не знаю, прокидається в холодному поту, переживає, щоб ви там ніде, ніхто вас тут не вкрав, адже ви тут така розкішна, що, ну, ем, як він думає, що довго ви така сама не залишитесь, <laughs> це явно. Дуже хочеться з вами, бачите, почати вже цей шлях, почати вже стосунки. І, до речі, на дні на десяточка кубків. <laughs> Хочеться з вами, ну, таких щирих, теплих, душевних, сімейних стосунків. Ну, тобто бути з вами разом уже дійсно в парі, уже якось дійсно, ну, проживати все це, не мріяти, розумієте?
Що він хоче передати? Що він вам хоче передати? Ну, що ви його підкорили, слухайте, знову подаєте самі карти. Що ви тут його душеньку зачепили, ключик знайшли від його серця. А хто це тут хитрує? Каже, а я тут намагався якось хитрувати, маніпулювати, <laughs> все рівно потрапив в цю пастку сам. Бачите, таке враження, наче чоловік тут сам хотів, щоб ви тут, ну як, повелися на його якісь підступи. Як то кажуть, не рий другому яму, сам у неї впадеш. Він хотів вас завоювати, а насправді ви його завоювали. Він каже, мої хитрощі не вдалися. Сам закохався. Зараз, бачите, потрібно робити якийсь вибір. Він каже, що ви тут якось обороняєтесь від нього, начебто захищаєтесь, не знаю, не підпускаєте до себе. Не підпускаєте. Що ти хочеш їй сказати? Ну, що я приїду і переможу. Я таки знайду шлях до тебе, <laughs> дивіться. Ну, я ж король пентаклів, я ж такий солідний чоловік, такий, знаєте, я тут продумаю план, як до тебе дібратися, як тебе завоювати. Я знайду, я тут, у мене хватає тут клепок в голові. <laughs> Я чоловік тут мудрий, розсудливий, я тут, не знаю, повивчаю щось, можливо, подумаю, пошукаю, і я, звісно, дійсно знайду до тебе шлях. Що, дівчатка, тут, схоже, чоловік таки дійсно приїде. Коли приїде, обов'язково пишіть, <laughs> буде цікаво. Тому що він начебто, ну, справді такий налаштований на вас, хочеться йому бути з вами. Так, у нього зараз щось там відбувається, ну, в принципі, ну, в кого, в кого ж буває таке життя, де ніяких перепон. <laughs> Звісно, що в кожного якісь свої проблеми, якісь свої задачі. Ну що ж, дякую, що подивилися. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. А я з вами прощаюсь. <laughs> До побачення. Всього найкращого.